Український боксер Василь Ломаченко вляпався в черговий скандал. Днями він із сонячної Каліфорнії прилетів до України. Відкривав дитячий турнір на Вінниччині, після чого отримав хвилю хейту від українців. Мовляв, після своїх витівок він недостойний ані тримати український хліб, ані рушник, ані тим більше вручати їх дітям. В цей же час Ломаченко опублікував допис, у якому поскаржився на гоніння і підкріпив його фотографією з митрополитом Московського патріархату, якому раніше СБУ вручила підозру. Більше про нові скандали довкола боксера дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Боксер Василь Ломаченко, чемпіон світу в легкій вазі за версією IBF, минулого тижня приїхав до України. Як відомо, він відвідав Іллінці Вінницької області, де відбувався турнір серед юнаків. Військовий захисник Азовсталі Касаткін Давид, відомий як Хімік, на приїзд Ломаченка відреагував зверненням до Служби безпеки. Мовляв, чи будуть силовики вручати боксеру підозру. Також Хімік висловив розчарування організаторами, які запросили на змагання скандального спортсмена.
Я бачу, Федерація Вінниці тягне різне сміття до себе. Чому цьому персонажу досі не вручили підозру? Невже вори в законі та зрадники можуть спокійно гуляти країною за хабарі?
Обурився появі Ломаченка і співак та військовослужбовець Олександр Ярмак. От що він написав.
Недостойний тримати ні рушник, ні український хліб, ні вручати його молодому поколінню українців. Вінницька федерація боксу – це зневага до боксерів з Вінниччини, що загинули за Україну.
Цими ж днями Ломаченко зашкварився через свої теплі обійми із священнослужителем Московського патріархату. Василь показався з митрополитом Михайлом Жаром на фото у Фейсбуці. Світлину підписав російською мовою, поскаржився на несправедливі гоніння та переслідування, використавши цитату з Євангелія від Матвія Нового Завіту.
Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас.
Фото, вочевидь, архівне, бо їхня зустріч відбулася ще в 2023 році. Нагадаю, в травні того ж року Служба безпеки України вручила підозру церковнику за розпалювання релігійної ворожнечі. До того підсудний був настоятелем Банчинського монастиря в Чернівецькій області. Дописувачі в соціальних мережах жваво обговорюють суперечливу фігуру спортсмена, його слова та дії.
То якого дідька ці любителі руського міра ще не включені в списки на обмін?
Чи нам вже не потрібно визволяти наших людей з російського полону?
Ломаченко Вася вже закрита сторінка, ще трохи поскаче та й у мери піде на Луганщині.
Василь Ломаченко неодноразово ставав учасником скандалів через власну позицію. У 2020 році Ломаченко розмістив у власному профілі в соцмережах відео, де в кадрі були російські військові. Після обурення українців на наступний бій боксер вийшов не під прапором України, а Білгород-Дністровського, звідки він родом. Ломаченко відкрито підтримує церкву Московського патріархату. У січні 2023 року його внесли до реєстру зрадників України, створеного громадською організацією «Чесно». Причина – публікація проповіді архієрея УПЦ, у якій йшлося, нібито українська держава розпочала війну проти Бога. Власне, це те, що російські церковники регулярно заливають у вуха своїм вірянам, щоб відмити від крові кремлівський режим. А що ви думаєте з приводу приїзду Василя Ломаченка? Як ви в цілому ставитесь до його персони? Чи вартий він уваги силовиків? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На Росії ліквідували окупанта, який віддавав накази бомбити Маріуполь. В мережу злили відео з місця події. На кадрах видно, що росіянина підірвали гранатою. Хто за цим стоїть і що ще відомо про злочини ліквідованого проти українців, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На Росії прибрали майора так званої СВО Заура Гурцієва. Його підірвали гранатою у Ставрополі. Невідомий кинув у нього боєприпас. Сталося все в житловому кварталі близько опівночі 28 травня. Разом із ліквідованим майором від вибуху загинув ще один чоловік. Як з'ясувалось, Гурцієв разом із ним розпивав алкоголь на лавці під будинком. У цей момент їх і підірвали. Глава регіону висловив свої співчуття та запевнив, що ведуться слідчі дії. Пропагандисти пишуть, що не виключають у справі український слід. Утім, російські телеграм-пабліки вже активно поширюють інформацію, що підірвав їхнього героя такий собі терорист-смертник на ім'я Микита Пеньков, який жив у цьому ж будинку. Він приніс саморобну вибухівку в сумці і привів у дію, щойно наблизився до жертви. Хто взагалі цей Гурцієв? Відомо, що саме він відповідав за бомбардування Маріуполя, керував повітряною частиною боїв. З його подачі били по драмтеатру та житловим кварталам окупованого міста. На сайті російської програми «Час героїв» йдеться, що він запровадив власну методику наведення ракет, яка нібито зробила удари більш точними та допомогла вразити базу постачання батальйону «Азов».
За свої злочини проти України Гурцієв отримав орден за мужність. У жовтні 23-го року російський диктатор Путін на знак вдячності дав майору посаду місцевого чиновника, заступника голови адміністрації Ставрополя. Як пишуть пропагандисти, ліквідований окупант був родом звідти. Увесь його кар'єрний шлях до призначення був пов'язаний з військовою службою. З 2019 року Гурцієв очолював Центр бойового управління армії повітряних сил країни-агресорки. Дописувачі в соцмережах не стримуються і пишуть, що на кожного воєнного злочинця чекає такий кінець. Послухайте.
Думало собі створіння, що можна безкарно розбомбити місто з людьми і жити довго і щасливо. Такі не живуть ні довго, ні щасливо.
Таке буде десятиріччями після закінчення гарячої фази війни.
Хто сказав, що це ми? Це розбірки гарячих горців.
Ми ж воліємо побачити кожного воєнного злочинця щонайменше на лаві підсудних. Напишіть нам і ви в коментарях, чого бажаєте російським окупантам та вбивцям. Помер народний депутат України Сергій Швець. Чоловіку було всього 48 років. Як стало відомо, життя політика забрала хвороба. Довгі роки він боровся з онкологією. Парламентарі та близькі Сергія Швеця навперебій висловлюють співчуття та скорботу. Його називають щирим, порядним, принциповим та сміливим чоловіком. Чим запам'ятався нардеп? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сергій Швець, український журналіст, політичний оглядач та народний депутат «Слуги народу», пішов із життя. Одним із перших сумну звістку оприлюднив його колега по партії Давид Арахамія.
Після тривалої боротьби з важкою хворобою помер наш колега, народний депутат Сергій Швець. Приносимо щирі співчуття родині Сергія, розділяємо біль втрати близької людини. Сергій Швець гідно пройшов свій професійний шлях від журналістики до роботи у Верховній Раді України. Ми запам'ятаємо його чесною, порядною, принциповою людиною.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук написав, що Швець був народним депутатом, який не боявся ставити незручні питання.
Журналіст, який умів говорити з людьми просто і чесно. Народний депутат, який не боявся ставити незручні запитання і в ефірі, і в залі парламенту. Людина зі щирим серцем і досвідом багатьох редакцій, яка завжди пам'ятала, для чого прийшла в політику.
Пан Сергій довго боровся з онкологічним захворюванням, але попри це не пропускав засідання Верховної Ради.
Спочивай з миром, Сергій Швець. Ти був хорошим журналістом, добрим другом і відповідальним, чуйним депутатом. Сергій довго боровся з онкологією, але до останнього ходив на засідання Верховної Ради і займався своїм округом в Києві.
Широкому загалу Сергій Швець більше відомий своєю журналістською діяльністю. Він тривалий час працював спецкором на українських телеканалах. Що про нього взагалі відомо? Сергій Швець родом із Черкас. Вищу освіту здобув у столиці. Був випускником Києво-Могилянської академії та Київського національного економічного університету. Свою кар'єру розпочинав із журналістики. В різні роки працював на телеканалах 1+1, СТБ, ICTV, був ведучим та спеціальним кореспондентом телевізійної служби новин та сніданку з 1+1. Колишні колеги по цеху публікують архівні знімки та описують Сергія як надійну, чуйну та надзвичайно професійну людину. Під час попередніх парламентських виборів Швець став народним депутатом України. Був обраний по 214 округу Києва. У Верховній Раді він очолював підкомітет з питань захисту прав журналістів і працівників ЗМІ. Був секретарем комітету з питань свободи слова. Активно займався питаннями медіареформи та захисту свободи слова. Сергій Швець був одружений і виховував доньку. Щире співчуття родичам і близьким пана Сергія. Бережіть себе. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.